У Кам'янському продовжують дбати про збереження історичних пам'яток. Однією з них є курган другого століття до нашої ери на в'їзді до міста. Це унікальна археологічна пам'ятка, що нагадує про давнє минуле нашого краю. Територію навколо кургану приводили до ладу представники громадської організації «Бджола».
Сьогодні ми разом з громадською організацією «Бджола» провели роботи на прилеглій території архітектурної пам'ятки курган другого століття до нашої ери, який знаходиться по вулиці Михайла Грушевського на в'їзді в місто зі сторони траси Н-08 біля залізничного переїзду. Ми виконали роботи з покосу трави, бур'яну, зробили омолодження та обрізку дерев навколо кургану, також прибрали сміття.
Крім того, на місці встановили нову інформаційну табличку з QR-кодом. За допомогою смартфона можна дізнатися більше про цю історичну пам'ятку та її значення для Кам'янського.
Від представників громадської організації «Бджола» звертаємося до мешканців Кам'янського з проханням охайно ставитися до прилеглої території, особливо історичних пам'яток. Тому що це важливо в наш час зберігати культурну ідентичність та піклуватися про навколишнє середовище.